Максику! Максику! Привіт, дітки! Де той Максик?
Я тут.
О, привіт, Максику!
Привіт.
Сідай, будь ласка, в мене є до тебе серйозне завдання.
Яке?
Слухай, мені друзі, Губка Боб і Сквідвард подарували ось такий набір. Але, чесно кажучи, я не знаю, як ним користуватися і що ним робити.
Я тобі покажу. Спочатку перевіримо контакт.
Покажи. О, світиться, батарейки працюють, це добре. Та...
Ну так, я можу тобі так зробити, щоб якщо в тебе вимкнуть світло, то щоб в тебе було світло.
Так.
Так.
А як це зробити? Покажи мені, щоб я знав, будь ласка.
Хоп, ось сюди.
Ага.
А потім беремо просто.
На три. Угу. Вау, дітки, дивіться! Це ж магія! І що, воно буде постійно світити, чи, можливо, є якийсь вимикач? Вимкнулось і увімкнулось, ану. Вау! Тепер я не боюсь, якщо у мене вдома вимкнуть світло. Ура! Я радий! Слухай, Максику, а мені ще казали е, Сквідвард і Губка Боб, що якщо я буду погано засинати, то можна зробити таку нічну лампу. Це правда?
Правда.
А як це зробити? Покажи мені, друже, будь ласка. Максику, ти вже таке сконструював?
Да. А дивись експеримент.
І що це таке?
Дивись.
О, синій колір, дітки, дивіться, синій.
Може синє, може бути зелений і червоний.
Зелений. Червоний, ура!
А якщо тобі подобаються всі кольори,
Червоний. Зелений. Фіолетовий. Як це так виходить? Незрозуміло. Фіолетовий. О, як море, колір моря. Дуже круто. О, ти справжній майстер. Як ти стільки знаєш? Ти молодець, Максику. Дякую тобі, що допоміг мені розібратися.
будь ласка.
Максику, а ще що можна зробити?
Якщо тобі жарко, то можеш зробити тобі я пропелер.
Пропелера? Так, інколи мені буває жарко. Зроби мені, будь ласка, такого мені вентилятора, щоб коли дуже спека, я зміг собі включити і мені було так добре і приємно. Добре?
Добре.
Струм не вдарить тебе?
Та ні.
Дивись, бо я за тебе хвилююсь, це ж електрика. Не хвилюватися мені?
Не хвилювай. Не хвилюй. Все буде під контролем.
Молодець.
І що?
Ну, почекай,
Ну, дивина. Будь обережний, Максику, щоб той вентилятор не вилетів зараз. Ого! Ого! Чекай, він зараз це, це зробив якогось гелікоптера. Воно аж рухається.
Ну, може.
Це що ти зробив? Гелікоптера такого? Дує добре?
Добре.
Ой, мені вже аж зимно. О, дітки, я зараз замерзну. О, вимикай, Максику. О, оце то дує холодним повітрям. Це неначе якийсь гелікоптер. І так, так рухається. А вімкни, будь ласка, ще раз.
Вімкну.
О! А я спробую ручкою до нього доторкнутися. О! Краще я буду тебе кликати, коли, коли захочу щось вмикати. Максику, ти бачив?
Бачу.
Це дуже небезпечно.
Дивіться, що я придумав. Да.
Ого!
Доторкнись.
Я боюся.
Не бійся.
Чекай! Катапульта якась.
<laughs>
Ти навмисно це зробив?
Навмисно.
Я так і думав.
Ході розсмішити тебе.
Тобі вийшло мене налякати.
А розсмішити.
Ну, трішки й розсмішив.
<laughs>
Дякую, Максику, тобі, що ти так мені допоміг, все розказав. Молодець, дітки, вам сподобалася сьогоднішня історія. Максику, тобі сподобалось?
Подобалось.
Мені теж сподобалося. Дітки, якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись і поставити лайк.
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 Ну, нам це буде дуже приємно.
Ура! До побачення!
До побачення, дітки.
Пока-пока!